Дівчата, а чому свято називається Русальна неділя? Та хто такі русалки? Ой, проведу я русалочок до бору, а сама вернуся додому.
У давнину люди вірили, що у лісах, полях, озерах живуть дивні істоти. Істоти – русалки, мавки чи нявки. Дуже гарні дівчата, стрункі русокосі. Коли сонечко починає по-літньому пригрівати, настає русалчин, русалчин Великдень. Це їхнє свято. З'являються русалки серед людей, гойдаються на гіллях дерев, водять танки, співаючи бігають по зеленому житу. Краще не зустрічатися з ними, бо можуть злоскотати до смерті.
Ой, а я боюся русалок.
Не бійся, ми знаємо від русалок замовляння, часник та полин, а ще нарядимо куста та проведемо його до бору, аби не лякали нас.
Ой, проведу я русалочок до бору, а сама вернуся додому.
Ідіте, русаленькі, ідіте, та нашого житечка не ломіте.
Бо наше житечко в колосочку, а наші дівочки у віночку.
Шановні гості, запрошуємо всіх вас до великого хороводу разом з нашим пишним кустом.
Рано, що хлопцям по квіточці та ранесенько. Тільки Грицеві нема квіточки рано, рано, тільки Грицеві нема квіточки та ранесенько. Не журися, милий Грицю, рано, рано, не журися, милий Грицю, та ранесенько. Буде тобі пісна квіточка рано, рано, буде тобі ганусенька та ранесенько. Буде тобі ганусенька та ранесенько.